Птахофабрика вам не підійшла.
Мені ті тельбухи досі сняться.
Салон краси теж.
А ми з гарячим воском не дружимо.
У мене немає інших варіантів, Луїза.
Ну, будь ласка, я згодна на все.
Єдине, що наразі є, догляд за людиною з інвалідністю.
У вас є досвід догляду за хворими?
Я ще цього не робила, але я швидко вчуся.
Тоді знайомтеся з Вілом. Віл – це Луїза Кларк. Нейтан розповість про його режим та обладнання.
Не треба говорити за мене, мамо. Мені мозок не паралізувало. Поки.
Доброго ранку. Ах, він ненавидить мене. Коли я щось кажу, він дивиться на мене, як на тупу.
Знаєш, ти таки тупенька.
Так, але ж він цього ще не знає.
Цікаве у тебе взуття.
Це ти про що?
Воно сюди не вписується.
Чого це?
Тому що це місце для тих, хто вже давно втомився жити.
А мені тут добре.
І це неправильно, життя лише одне. Його треба прожити так, щоб потім не шкодувати. Ні, лишись. Розкажи щось цікаве.
Коли я ще була маленькою, я любила носити такі бджолині гетри.
Бджолині гетри?
У жовто-чорну смужку.
О, Боже.
А ти ніколи нічим не захоплювався?
Ні. Ти мені хоч брови не зголила?
Тільки одну.
Давай кудись сходимо.
<laughs> Ти йдеш на побачення з Вілом трейнером?
Бюст випирає.
Вдягни червоне.
Не хочу йти звідси. Хочу побути хлопцем, який пішов на концерт із дівчиною у червоній сукні.
Loving can heal.
Я обіцяв своїм батькам, що протримаюся півроку.
Це ж було ще до мене.
Я хочу, щоб він жив, але хай він сам того хоче.
Цього не можна допустити.
Неможливо змінити людину.
І що ж тоді робити?
Люби, як є.
Я не хочу позбавити тебе того, що дасть тобі хтось інший.
Я зроблю тебе щасливим. Віл, завдяки тобі я стала зовсім іншою.
Знаєш що, Кларк, я прокидаюся вранці виключно заради тебе.
Wait for me to come.
Всім привіт, дорогі глядачі! З вами я Павло, і ви на каналі Pavlik TV. Тема любові споконвіку дуже гостро стоїть у молодому суспільстві, адже з кожним роком вік знайомства зменшується. Цьогоріч позначка сягнула сімнадцятирічного віку.
Направду, у сучасному суспільстві розвинулося багато стереотипів по відношенню до спілкування. З власного досвіду скажу про те, що люди, кожне спілкування, яке розпочинається, особливо це стосується дівчат віком від дев'ятнадцяти років, зразу позиціонують як романтичні, через що припиняють його, через якісь свої власні кордони. Вони забувають про свого співрозмовника, про те, що він теж людина, і його стан після такого не є дуже хороший. Тому я закликаю кожного та кожну з вас. Вмійте прощати, давати шанси людям, якщо вони заради вас змінюються. Знаєте, зараз є дуже мало людей, що заради друга людина готова змінитися. Тому потрібно цінувати таких людей, не потрібно завершувати чи обмежувати спілкування, адже воно дуже сильно б'є по співрозмовнику. Ми часто забуваємо про стан тієї людини, які те зробили. Це хвороба суспільства, яку кожен із нас повинен виправляти. Але сьогодні ми разом з вами поговоримо про фільм, який показує, що любов не знає меж. Вона проста, щира, і якою б людина не була, любов завжди дарує сили рухатися вперед. До вашої уваги фільм «До зустрічі з тобою». Приємного перегляду. Чи часто ми задумуємось про те, що на сьогоднішній день може змінити усе наше життя? Безперечно. Іноді така думка може промайнути у наших легковажних головах. Але чи задумуємось ми, що цей день може змінити наше життя на гірше? Власне, на основі цієї дилеми і побудований сюжет фільму, про який ітиметься далі. Ви здивуєтеся, цей фільм не можна назвати виключно романтичною комедією чи суто мелодрамою. Погляньмо на постер. На ньому Емілія Кларк та Сем Клафлін ніжно обіймаються та дивляться теплими поглядами один на одного. Отже, як не підозрювати тут романтику та очікувати від фільму чергового шкально-цукрового присмаку? Мабуть, лише ті, хто прочитав цей супербестселер авторства Джона Моїса, на основі якого і базувався сюжет, знали усі деталі цієї історії. Є багато випадків, коли фільм по якомусь літературному твору без втручань автора виходить жахливим. До створення цього сценарію долучився його автор, і у це важко повірити, але дух літературного твору був присутнім у кожному діалозі та кадрі фільму.
Варто поставити вподобайку за цей, за це режисерці фільму Теа Шерлок, до котрої цей фільм став дебютним. До речі, вона стала наймолодшою дівчиною, котрій дали посаду режисера у британському театрі. Пригадуючи настрій фільму та оці факти про Теа, нам здається, що бодай у одній номінації, але він точно буде номінований на Оскар. Зима, як сказали, вже близько. І якщо ви дочитали до цього місця, то можете запам'ятати, що маленьке передбачення потім перевіримо разом з вами. Підбір акторів у цьому фільмі здійснений вкрай професійно. Емілія Кларк, Сем Клефлін, Дженет Макрін, Чарльз Денс. Усі ці актори розкриваються по-новому перед нами. Утім, конкретно щодо Емілі Кларк виникають сумніви, адже вона надзвичайно щира та емоційна, але подекуди передає куті меду. У будь-кого стільки посміхатися вже затекла б щелепа, і Луїза точно не переживає, що у неї з'являться зморшки від посмішки на років з десять раніше, ніж у подруг. Хто зна, можливо, це лише страх Емілії Кларк, котру ми пам'ятаємо за роллю Дейнеріс із «Ігри престолів». Втім, вона так і залишилася у пам'яті глядачів виключно як Дейнеріс, але нічого ти не знаєш, Джон Сноу, і Емілія із завданням зламати шаблон не без труднощів, але справилася. Вона постає дорослим дитям і цим заворожує. На одній їй згадаймо Меттью Луїса, якого ми пам'ятаємо як Левіна Лойгота із Поттеріани. Він, здається, заново відродився з попелу, адже позбавився стереотипу вічно недолугого. Важко навіть для блискучого актора. І Меттью влучає точно у десятку зі своїм трактуванням персонажа, надзвичайно живою грою і істинно британським нальотом терпкідності у деяких ситуаціях. Ти сидиш і просто тихенько посміхаєшся у кулак, коли згадуєш попередні їхні ролі, адже вони виглядають рязуче контрастно з новими образами. Деталі барвисто і ледь не дитячий одяг Луїзи, холодність у звертаннях Вільяма, помпезна обстановка сімейного обійстя, а конкретніше велетенського замку, м'якосердні батьки та особистий обслуговуючий персонал – все це натякає на характерні для більшості дівочих мрій штрихи. Із цих штрихів у фільмі вимальовується картина, яка нагадує нам романи Джейна Остена та її дещо наївних героїнь, які зрештою знаходять своє щастя із людьми, про яких спочатку складається погане враження. Це знову ж нагадує про театральне минуле режисерки фільму або натякає на її рожеві мрії. Та показує нам, що його проймає ледь відчутний бризк багаторічної культури британських романів, театру та кантів.
Важко не розпізнати деталі сюжету. Але дівчата у залі дружньо румсяли носами, починаючи вже із другої половини фільму. Велика кількість красивих кадрів на острові, у британському селищі, багато моментів милості, гарний гумор, хороша робота декораторів. Ось що ви теж визначте, якщо підете до кінотеатрів на цей фільм. Музику переважно писав Крейн Армстронг, хоч були використані і інші треки. Загальний плейлист нагадує з перших акордів попсу, але приворожує надзвичайною гармонією, що виглядає радше як блюз. Наразі фільм сприймають дуже конфліктно у Австралії та в ряді міст США, адже фільм недостатньо конкретно показує відносини у родині. Кожна переживає неповносправність одного із членів сім'ї і пропагує евтаназію. Признаймося, копіюванням героєм інсультного паралічу обличчя – це жарт зовсім не в касу. Пропаганда евтаназії недостатньо очевидний, але вирішальний мотив, який формує ставлення до цього фільму. Навіть якщо внаслідок завданої травми ти не можеш робити нічого і лише усвідомлюєш всю ницість свого існування, все ж це не дає тобі права здійснювати самогубство. Ряд протестів, які присвячені тому, щоб продемонструвати незгоду із тим, що люди із неповносправністю мають лише розчаровуватись у житті і вести себе соціопатично, мають розумне підґрунтя. Мабуть, спрацьовує правило «мільйони інтернет-хом'ячків не можуть бути неправими». Проте, невже більшість цільової аудиторії цього фільму почнуть чинити так само через те, що вони побачили це у кіно? Увесь драматизм стрічки неможливо розкрити одразу. Цей фільм нагадує зубодробильну цукерку, яка складається із багатьох видів карамелі, котру нашаровують упродовж тривалого періоду часу. Ти помічаєш егоїзм Патріка, який весь час думає лише про свої хобі. Потім нам показують егоїзм Вільяма, котрий вперто стоїть на своєму рішенні і не прагне його змінювати ні за яких умов. Стає помітним егоїзм батьків, котрі не здатні сприйняти вибір свого сина, та егоїзм сестри Луїзи, котра бажає вибудувати своє власне життя. І при цьому її не цікавить те, що Луїза відмовляється від власних бажань. І зрештою, ми бачимо, що попередня дівчина Вільяма теж думає про комфорт і найвищим пріоритетом ставить саму себе. Комбо. Неодноразово здається, якщо прозвучить бодай ще одне зауваження Вільяма, то світ розпадеться на електрони, бо космічний порядок через таке поєднання егоїзмів просто розпадеться під хештегом сарказм.
Упродовж фільму складається враження, що Луїза думає про кого завгодно, але не про себе. І в цілому ця стрічка побудована на багатошаровому нарцисизмі, який змінює життя героїв, і далеко не на краще, що по суті є правдою життя. Луїза виглядає не надто вольовою або цілеспрямованою, але, здається, лише вона у фільмі здатна ділитись емоціями та провокувати на здорове спілкування. Але і її лікування, спрямоване на зміну рішення Вільяма, виглядає вкрай недолуго. Цей фільм міг би бути одним із найліпших, аби усі найцікавіші думки приходили до глядачів не з післясмаком, коли ти спрагло обсмоктуєш сюжет як кістку, а у ту ж секунду, коли ти стискаєшся із життям героїв на екрані. Це є чи можливо з такої фабули? Чи можна написати фільм про кохання, евтаназію, одвічні проблеми, комунікації та довіри і при цьому не обдурити когось? Лозунг казав: «Живи сьогоднішнім днем». Це підійде для загальної маси, а більш просунуті філософи побачать багатошаровий айсберг власних «я» і відсутність справді дорослих персонажів у кінострічці. Фільм є неначе коктейлем «Блакитна лагуна» із Блю Карасао, де під солодким та п'янким шаром із кольоровою парасолькою ховається гіркота поразки і власних розчарувань у собі. Дивно робити такі висновки після романтичних настроїв цих героїв, але фільм наштовхує своєю театральністю на пошук різкого. Все це приходить як післясмак, адже відразу ти помічаєш лише прекрасне і виходиш із кінотеатру сповнених сил, приємних емоцій та з бажанням подарувати світу щось нове і приголомшиво геніальне. Та життя брутальне. І вже за певний час ти залишаєшся із, із відчуттям ошуканості. Бо світ, у котрому відносини будуються лише на егоїзмі, приречений швидко ставати мертвим. Отож, я щиро дякую кожному з вас, що приділили час і пережили ці прекрасні моменти разом зі мною. Закликаю кожного з вас почерпнути щось для себе із цього прекрасного фільму. Бажаю собі і вам бути простим у спілкуванні. Якщо вас співрозмовник впав, не завершуйте спілкування, допоможіть йому, адже не знаєш, де впадеш. Цінуйте направду тих людей, які до вас відносяться дуже добре, адже їх є дуже мало, і вони дуже легко втрачаються. Нехай справжня любов та щире спілкування буде поміж нас, чого собі і вам бажаю. До нових зустрічей і ще зустрінемося разом з вами на просторах кінофільмів. Watch more.